Послухай, ні, ти не повинен тягнути це все на собі. Так, тобі дійсно важко, так, але йо-майо, ти мужик, брат, ти мужик. <laughs> Ну, як би це там смішно не звучало, але ж ти мужик, і ти зможеш, дійсно ти зможеш. Ти такий не один. Ось в мене в каналі 7 тисяч людей в моєму телеграм-каналі. І дійсно, у кожної людини там є свої трабли, свої проблеми. Але ж вони достійно, достойно справляються зі своїми траблами. Так як і ти, слухай, брат, ти не один, дружище. Просто зрозумій лише єдину річ. Якщо в тебе є якісь трабли, проблеми, ти уходиш в рефлексію, в самокопання, ти уходиш в депресію, ну ти не вирішиш свою проблему ніколи. Роби так. Фух, сів, заварив собі чай і думаєш, що я можу змінити, на що я можу вплинути, на що я не можу вплинути. Умовно, зараз ти сам знаєш, яка обстановка в нас в Україні. Ну на це ти ніяк вплинути не можеш. То або живи спокійно і не замислюйся над цим, або ну, не підіймай просто це питання, не витрачай свою енергію саме на це. Якщо ти щось зможеш змінити, якщо ти там товстий, ти хочеш схуднути і ти сидиш ниєш, а я толстий, я толстий, так піди в зал, піди в зал та приведи себе в порядок. Ти можеш це змінити. Все, що залежить від тебе, ти можеш змінити. А зміниш ти це чи ні, вибір за тобою. Посилання на наш клуб, безкоштовний, звісно, залишиться в описі під цим відосом, або далі скроль далі тупий TikTok, або ж ну, змінюй своє життя, не знаю.